Намасте. У Санатана Дхармі все життя вважається як процес великого енергообміну. Жити означає обмінюватися енергією, і все життя – це махаяг'я. Махаяг'я означає велике жертвопринесення. І з погляду святих життя має бути великим жертвопринесенням для досягнення досконалості. Вважається, що людина має п'ять боргів – перед Богом Творцем, перед богами, перед святими ріши, мудрецями, перед людьми і перед предками, і навіть перед природою і перед тваринами. Коли ми робимо підношення брахмаяг'я, читання священних текстів, вивчення священних писань, ми виконуємо свій обов'язок перед Богом. Коли ми шануємо святих, ми шануємо ріши, древа святих покровителів, ми виконуємо обов'язок перед ріши. Коли ми робимо поклоніння богам хоми, яг'ї, пуджі, читаємо мантри, ми виконуємо обов'язок перед богами. Коли ми робимо пітрі упасану, ми виконуємо обов'язок перед предками. Коли ми висловлюємо повагу до людей, ми виконуємо обов'язок перед людьми. І коли ми дбаємо про братів наших менших, про тварин, птахів, риб, захищаємо їх, рятуємо, оберігаємо їх, допомагаємо їм, не вбиваємо їх, виявляємо до них співчуття, годуємо їх, ми виконуємо обов'язок перед природою, перед тваринним світом. І ось віддавання цих боргів закриває наші старі кармічні зв'язки, які нас тримають у цьому світі. Коли ми добре виконуємо ці борги, наш статус у всесвіті підвищується. Наприклад, ми зі звичайної людини стаємо садху, з садху ми стаємо джняні, з джняні сідхом, з сідха – деватою. Тобто ми правильно рухаємося еволюційними сходами у всесвіті. Правильно вибудувати своє життя значить закрити старі борги і не накопичувати нових. Щоб еволюціонувати, рости до божественного. Тому все життя людини – це участь у цьому енергообміні, участь у цьому жертвопринесенні. Коли ми так діємо, ми діємо відповідно до космічних принципів, космічного закону гармонії ріти і, зрештою, підносимося до божественного стану. Якщо ми порушуємо процеси енергообміну, виходить, ми щось беремо і не даємо натомість, тоді ми не закриваємо борги перед кармічними кредиторами, не виконуємо договірних зобов'язань. Це стає нашими кармічними кредитами. І ці кармічні кредити затримають нас на еволюційному шляху. Тому немає сенсу красти, бути скупим, щось несправедливо присвоювати, неправедно діяти, тому що закон карми, який є частковим проявом принципу дхарми, так влаштований, що енергообмін завжди буде враховуватися, і якщо ми порушили принципи цього енергообміну, наш еволюційний ріст пригальмується, адже все одно нам доведеться віддавати цей борг не грошима, так емоційними станами, не діями, так якимись ситуаціями. Ми знаходимося в потоці карми, в безперервному потоці енергообміну. Якщо ми щось отримуємо, ми маємо обов'язково щось віддавати. Іноді ви можете отримати щось фізично, але віддати це ви можете не фізично, а емоційно. Іноді ви можете отримати щось на емоційному рівні, а віддати це на інтелектуальному рівні. Як же дізнатися, в якій ситуації та як правильно діяти, щоб цей обмін був справедливим та збалансованим? Потрібно вивчати шастри, священні писання. Наприклад, Скандапурана описує різні види пожертвувань, різні типи мотивацій та випадки для пожертвувань. Іноді цей енергообмін може полягати у тому, щоб задовольнити кармічних кредиторів із минулих життів. Кармічні кредитори – істоти з тонкого світу або з фізичного світу, з якими ви в минулому створили різні зв'язки, і ви їм щось винні за законом карми. Або щось ви забрали у когось чи комусь дали обіцянку, але не встигли її виконати. Чи якась людина захищала вас, чи лікувала вас, але ви не відплатили їй. Тонкі тіла цих душ, що вже перейшли в тонкий світ, це пам'ятають. Або фізично-кармічні кредитори з'являються у вашому житті. Вони приходять до вас і пред'являють певні претензії. Вони заявляють про своє право отримати від вас повернення на сплату боргу. Іноді ми можемо не пам'ятати. Ми можемо думати, чому ці люди так поводяться, чому вони не приймають мене просто так, не люблять мене просто так. Тому що це може бути не пов'язано з цим життям, а з минулим. І тоді ми маємо задуматись, якщо це кармічні кредитори, то, можливо, я в минулому заборгував їм. Тому як я можу відплатити їм кармічний борг у цьому житті? Тоді деяким духам робляться підношення, і вони перестають шкодити. І людина, якщо вона хворіла, одужує. Для деяких істот роблять ритуали, читають мантри. Тоді дух, що вселився в ауру людини, задоволений даром, залишає його, і людина одужує. Або, якщо це на фізичному плані, людина була кармічним кредитором, то вона може мати погані стосунки з цією людиною. Тоді треба подумати, а що я можу зробити, щоб виплатити цей кредит і щоб ці відносини гармонізувалися. Тут усе залежить від того, якою великою душею, якими великодушними якостями ви наділені. Чим ширша ваша свідомість, тим більш великодушне ваше серце, і тим швидше ви віддасте ваші кармічні борги.
тим швидше ви виплутаєтеся з негармонійних станів, старих проблем, неправильного енергообміну. Але якщо ви будете зі звуженою свідомістю, якщо ваше серце не таке великодушне, якщо ви будете трохи за щось чіплятися, берегти для себе, не ділитися, свідомість буде ніби звужена. Ви не виплатите ці кармічні борги у цьому житті, і вони перейдуть у наступне життя. Відповідно, ваше просування шляхом духовної еволюції сповільниться. Той, хто йде шляхом звільнення, має зрозуміти, йому потрібно виплатити всі кармічні борги. Навіть якщо один борг залишиться, він може спричинити нове народження, причину для незвільнення. Тому він намагається жити так, щоб не створювати нових боргів, щоб нікому не бути зобов'язаним, щоб виплатити всі старі борги. Він переходить до принципу божественної милості, благословення і обдарування, до принципу божества, що дає, до принципу пурнатви, повноти. Коли я сповнений, я самодостатній, я віддаю більше, ніж я отримую, і мій кармічний баланс створює запас заслуг. Коли мені ніхто не винен, то і я нікому не винен, але я віддаю безкорисливо, я виявляю великодушність за принципом божества, що дає.